Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Дивовижні ліки. Після того, як Чіпмен одужав, Полліанна зітхнула з полегшенням і вирішила навідати іншого хворого, пана Джона Пендлтона, і пригостити його холодцем. Однак пані Поллі суворо попередила Полліанну щодо однієї речі.
Тіточко, якщо ви не хочете, я не казатиму, що холодець від вас. Я скажу, що це від мене. І тоді.
Добре, Полліанно. Можеш віднести йому холодець.
Дякую, тіточка.
Тільки скажи, що це від тебе. Але запам'ятай, я холодця не надсилала. Мені буде дуже неприємно, якщо він вирішить, що це від мене.
Чіпмене, як ти думаєш, чому тіточка боїться, щоб він не подумав, що це від неї холодець? Напевно, вона, як і інші жителі міста, думає, що він дуже страшний. Хоча насправді він зовсім не страшний. Побігли. Чіпмене, сюди.
Що? Не можна?
Так, пан Пендлтон наказав нікого не пускати, тож я не можу дозволити тобі увійти. Іди геть.
Але я хотіла пригостити дядечка холодцем і поговорити з ним.
Що? Я ж сказала, що господар нікого не хоче бачити. Мені дуже шкода, але я нічого не можу вдіяти. Не ображайся.
Тіточко Езра, почекайте. Тоді передайте дядечку Пендлтону холодець, його навіть гріти не потрібно.
Що ти сказала? Говори голосніше.
Передайте холодець!
Чого ж ти так кричиш?
Холодець? Це якраз те, що потрібно. Привіт.
Лікар Чілтон.
Добре, що ти прийшла. Впевнений, що пан Пендлтон радо тебе прийме. Заходь.
Добре?
Лікарю, але ж господар дуже розгнівається. Він же наказав нікого не впускати.
Все буде добре. Всю відповідальність я візьму на себе, тож можете не хвилюватись.
Якщо що, я тут ні до чого.
Ходімо, я тебе проведу.
Дякую вам, лікарю Чілтон. Чіпмене, чекай мене тут. Оце так. Тут все так змінилося відтоді, як я була тут востаннє. Тепер так світло, гарно. Коли я приходила сюди минулого разу, тут було наче у будинку з привидами.
Будинок з привидами. Це ти точно підмітила.
Лікарю Чілтон, а вам хіба так не здалося?
А я вже просто звик.
Тоді мені було так страшно, що я декілька разів хотіла просто взяти і втекти. Але я зібралася з духом, думаючи про те, що якщо я не викличу лікаря, з паном Пендлтоном може щось трапитися. Ох, і моторошно мені тоді було.
А як тобі вдалося мені зателефонувати?
Це було неважко, адже я часто бачу, як телефонує моя тітка Полі. Та коли я почула ваш голос, то дуже здивувалася. Ваш голос точнісінько такий, як у мого тата.
Мій голос?
Так, спершу мені навіть здалося, що зі мною говорив мій тато.
Точнісінько, як у твого тата? Ну що ж, ходімо.
Лікарю Чілтоне?
А? О, Гарольд! Добре, що ти прийшов. Прошу, проведи цю панянку до пацієнта. Добре?
Лікарю Чілтоне, що завгодно, тільки не це. Пан Пендлтон дав мені прямий наказ нікого до нього не пускати.
Я лікар пана Пендлтона. Просто довірся моєму чуттю. Я за нього відповідаю.
Але хто це?
О, ви, напевно, не знайомі. Ця юна пані принесе хворому більше користі, ніж найдорожчі ліки. Це такий собі засіб від поганого настрою пацієнта.
А?
Доброго дня. Я Полліанна.
О, вітаю. А я Гарольд, я санітар.
Гарольде, проведи її до хворого. А я зазирну до Пендлтона. Після твого візиту, звісно.
Добре?
Лікарю. Ох. Ну що ж, ходімо.
Ходімо.
Пане, я перепрошую, до вас гості.
Я ж просив нікого не пускати.
А лікар Чілтон наказав провести гостя до вас.
Вітаю, дядечко. Привіт, Жероме. Жероме, ти добре поводився?
А, це ти?
Так, це я. Ви знаєте, тітка Езра мене ледве не прогнала. Але завдяки лікарю Чілтону я змогла з вами зустрітися. Я така рада. Дядечко, ви добре почуваєтеся?
Як я можу добре почуватися?
Ой.
Я більше так не можу. Схоже, мені аж до судного дня доведеться валятися тут з гіпсом на нозі.
Ні, пане Пендлтон, що ви таке кажете? У Біблії написано, що судний день може настати раніше, ніж ми думаємо. Він може настати навіть цієї ночі. Але хоч там так і написано, навряд чи це трапиться так скоро. Я, звісно, вірю тому, що написано у Біблії. Але я все одно не думаю, що судний день настане просто зараз.
Ага.
І саме через це, тому.
А.
Це, тому.
Вибач, але, схоже, твоя історія вже зовсім тебе заплутала.
Так, напевно. Просто мені не вдалося виразити свою думку. Я хотіла сказати, що ваша нога – це не хвороба на все життя, як, наприклад, у тітки Сноу. Ви обов'язково одужаєте. Отже, вам не доведеться лежати так до страшного суду.
Кажеш, поганий настрій пацієнта вже вилікуваний, так?
Та не те слово. Пан Пендлтон не міг перестати сміятися.
Що зробив пан?
Він дуже голосно сміявся. Почули?
Що? Сміявся? Досить вам уже жартувати. За 10 років, які я в нього працюю, він ні разу не сміявся. Вічно ви насміхаєтеся над старими людьми. Все в житті повертається.
Стара карга.
Що ти сказав?
Нічого. Ах, щойно скаже щось на неї, вона одразу все починає чути.
Ця загадка мене теж непокоїть. Сідай, випий кави.
Дякую. До речі, лікарю, а що це за дівчинка?
Її звати Полліанна Віттер. Це племінниця однієї дуже відомої особи нашого міста. Якщо чесно, я сам лише вдруге її бачу. Зате з нею знайомі багато моїх пацієнтів. Завдяки їй моя робота стала набагато легшою. Я з таким вперше зустрічаюсь.
Так ось чому ви називали її особливими ліками. Як же діють ці дивовижні ліки?
То я сам не зовсім знаю. Але наскільки я зрозумів, суть у тому, щоб шукати радості у всьому, що відбувається чи має відбутися. Дівчинка каже, що пошук радощів – це така собі гра.
Отже, головний діючий компонент ліків – пошук радощів.
Можна і так сказати. Як би мені хотілося прописувати в медичному рецепті Полліанну, щоб хворий краще поговорив з Полліанною замість того, щоб вживати ліки. Тоді б він одужав набагато швидше.
Але лікарю тоді і аптеки, і фармацевтичні компанії залишаться ні з чим.
Ха-ха-ха. Тоді й ми з тобою не зможемо заробляти на лікуванні хворих. Схоже, нам доведеться шукати іншу роботу.
Ха! Це буде заняття неприємне.
Це правда. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. От тільки подовше зберігся хороший настрій пана Пендлтона. Так?
Це холодець. Ви його любите?
Та я вже й не пам'ятаю. Я не їв його вже 10 років.
10 років? Тоді ви дійсно не пам'ятаєте, чи подобається він вам. Яка радість, правда, дядечко?
М?
Адже тепер ви чекаєте з приємним перечуттям і цікавістю. Який це холодець на смак? Яка я рада, що принесла вам саме холодець.
Це точно. Радість тебе аж випирає.
Так, у мене до цього талант. Я вмію знаходити радість.
Знаходити радість?
Так, коли шукаєш радість, то чим важче її знайти, тим цікавіше. А коли ти її нарешті знаходиш, то розумієш, яке це велике щастя жити. Ви теж можете спробувати.
Які в мене можуть бути радості в такій ситуації?
Та у вас їх із лишком.
Так багато?
Самі подумайте, ваша нога буде як новенька за якийсь лише місяць. А ще, поки ви лежите у ліжку, ви можете читати книги або навіть співати пісеньки.
Ай, справді, якщо так подумати, то я ще радий, що я не сороконіжка. Якби я був сороконіжкою, то міг би зламати одразу 20 ніг.
Ого, як чудово!
М?
Вам чудово вдається шукати радість. Знаєте, дядечко, я знайшла ще одну радість. Я говорю про лікаря Чілтона, санітара і тіточку Езру. Ви тільки уявіть, як би було важко, якби ви були прикуті до ліжка, і ніхто б за вами не доглядав. І тоді ви зрозумієте, яка це радість.
Ніяка це не радість. Вони цілими днями говорять мені роби те, роби се, вдають, наче вони мене так лікують. А відтоді, як вони підмовили Езру зайнятися генеральним прибиранням в домі, у мене немає ні секунди спокою. А найгірше те, що за все це я їм плачу гроші, до того ж чималі. І після всього цього я ще маю радіти?
Так, це дійсно не весело, коли потрібно витрачати багато грошей. Адже ви так старанно намагалися відкласти багато грошей.
Відкласти?
Ви ж спеціально замовляєте не дешевші страви, щоб відкласти гроші і пожертвувати їх бідним людям в усьому світі. Я все знаю.
Що ти таке кажеш?
Коли я дізналася, що ви відкладаєте гроші, то зрозуміла, що ви ані трішки не злий. Це мені Ненсі про вас розповіла.
Вона сказала, що я відкладаю гроші і що... І взагалі, хто така ця Ненсі?
Це ж та Ненсі, яка працює у тітки Полі.
В тітки Полі?
Так, у пані Полі Гаррінгтон. Вона сестра моєї мами.
Що? Отже ти... Але чому тоді?
Чому ти в цьому місті? М?
Тітка взяла мене до себе, коли мій тато вирушив на небеса до мами та інших людей. І тепер я живу у неї. Вибачте, у вас аж обличчя зблідло. Вам погано? У вас болить нога? Дядечку, що з вами?
Все гаразд. Так ось воно що. Отже, ти племінниця пані Полі.
Так. А ви знайомі з моєю тіточкою?
Так, а вже ж знайомий. Але це пані Полі надіслала мені холодець, так?
Тіточка. Тіточка просила мене бути обережною, щоб ви не подумали, що це від неї холодець. Так вона мені сказала, але я.
Все досить. Це і так зрозуміло.
Що? Дядечку? Бувай, Жероме. До побачення, дядечку. Бувайте. Чому дядечко так раптово притих? Іноді я зовсім не розумію, що каже тітка Полі і пан Пендлтон. І що ж мені робити? Що? Чіп, мене вибач, що я так довго. Тепер подивимося, як там справи з будівництвом у Джиммі.
Ти про це знав, так? Ти знав, що вона племінниця Поллі Гаррінгтон?
Так, я знав.
Тоді чому? Чому ти підпустив її до мене? Ти добре знаєш, який шок я пережив, коли дізнався про це.
Можливо, це прозвучить як виправдання, але я не знав, що ти цікавитимешся тим, хто вона. За останні 10 років ти не говорив ні з ким окрім мене.
Ти не знав навіть імені дівчинки, яка кинулася тобі на допомогу, коли ти зламав ногу. От я й подумав, що про це можна буде й пізніше тобі розповісти. Розумієш?
Але ж вона могла сама розповісти, хто вона така.
Це правда. Але ж не міг я виставити її за двері. Вона хвилювалася за тебе і навіть принесла тобі холодець. Ти ж навіть не поцікавився, як її звати.
І все одно це не привід пускати її до мене в кімнату.
Ця дівчинка менше 2 місяців живе в нашому місті. Та за цей час їй вдалося подарувати надію багатьом людям, які були у відчаї.
Досить! Я не бажаю бачити племінницю Полі Гаррінгтон. А ти, тебе самого це не бентежить? Невже ти можеш спокійно бачити цю дівчинку?
Пендлтон, як би ми до неї не ставилися, вона переїхала в це місто. А головне те, що ця дівчинка Поліанна зовсім не така, як Полі Гаррінгтон. Вона пурхає містом, неначе метелик, дивуючи і радуючи усіх його мешканців.
Доброго дня.
Так, тоді й не таке було.
Доброго дня.
Дивися, це вона.
О, це племінниця пані Полі?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні погода така прекрасна, що аж серце радіє, правда?
Саме тому ми все одно не зможемо не бачити її і не чути. Ця дівчинка тебе любить, тож не варто силоміць намагатися її відштовхнути. Навпаки, завдяки такому збігу обставин.
Досить уже! Припини!
О,
Чилтоне, залиш мене самого. Іди, прошу.
Пендлтон.
Оце так.
Поліанна!
Я не бачила тебе лише кілька днів, а ти дивися, скільки вже побудував.
Поки Чіпмен хворів, я намагався працювати якомога більше, щоб потім здивувати тебе. То як тобі все це?
Джиммі, вибач, я обіцяла допомагати тобі, але я мусила сидіти з Чіпменом.
Пусте, я радий, що він одужав. Я теж за тебе хвилювався. Навіть дуже.
Відтепер я тобі допомагатиму.
Ого, дуже вчасно, бо з дверима я сам точно не впораюся.
Лікарю Чілтон.
Поліано, що трапилось?
Я хочу дещо запитати у лікаря.
Та що ж це таке? Спершу каже, що допомагатиме, а тоді кудись втікає.
Лікарю Чілтон. Лікарю, лікарю Чілтон. Лікарю.
Привіт, Поліано. Дякую, що навідала хворого.
Та немає за що. А у пана Пендлтона настрій покращився.
Хе-хе, не хвилюйся. Просто іноді він сердиться, що його нога заживає не так швидко, як б йому хотілося. Мені шкода, що тобі довелося хвилюватися через нього.
То он воно що, яка радість.
Поліанно, якщо ти йдеш додому, то сідай, я тебе відвезу.
Ура! Я така рада!
Давай руку.
Дякую, лікарю.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
Агов, Поліано! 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 Поліано, ти забула свого кошика! Поліано!
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться всесвіт тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай.
І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.